Шановні, доброго дня! Сьогодні у нас дев'яте вересня. Як бачите, я вже в кожусі. Зараз знаходжусь в тепличці, де у мене помідори. І я буду сьогодні масово їх збирати. Через те хотів вам показати, які я досяг результати. Просто посадив для того, щоб не пустувала тепличка. Я взяв різні гібриди і сорти. Тут до чотирьохсот кущів. І я зараз хочу детально і дуже коротенько, так як я спішу, показати вам помідорки, поназивати сорта, показати, як вони вродили, тому що вони були посаджені тут пізно, сьомого червня. Ну ось так. Ну, по-перше, сьомого червня висів молоденької розсади. Е, зараз ми бачимо гібрид колібрі, який, на мою думку, дуже гарний. Єдине, що я засмучений, що ціни практично немає. десять гривень, дванадцять гривень, п'ятнадцять гривень на помідору – це, я рахую, не ціна на сьогоднішній день. Але колібрі мене сильно порадувало в цьому році. Це високоросла помідора. Ось бачите, отакі грона. Ну це, скажімо так, тільки початок. Як бачите, перша грона не дуже велика, але є. Друга більша, третя середня, але також більша. Є маленькі помідорки, є, що зовсім не зав'язалось, це по тій причині, що я взагалі ніяких підкормок не робив. Не дивлячись на те, що тут було тільки полив водою, є колібрі дуже сильна. От подивіться, перша, перша яка грона, там зовсім маленька, кілька помідорок. Це друга грона. Зараз покажу. Це друга грона. Оце третя грона тут. Бачите, отака помідора. Я чесно вам скажу, кожна помідора велика, до двохсот грам. Тобто на оцій одній гілці до двох кілограм. Ну так вийшло, я не знаю, чого вона так зав'язалась, але дуже зав'язалась серйозно. І ось, це просто, ну, знахідка для мене. Подивіться, отак зав'язалась. Це один з небагатьох кущів. Далі вже йде ось так, менше і менше, тому що треба робити підкормки, я їх не робив. Ось збоку так же само колібрі, але більше, як бачите, шість-сім штучок немає. Отака. Я нею дуже задоволений. Просто як помідори, вона дуже смачна, люди постійно її просять, вона транспортабельна, оце ніякого розтріскування нема, сильні я робив поливи, переливи. Ну от по-різному. Дозріває теж сама. Сьогодні сьоме вересня, вибачте, дев'яте вересня. І Будемо робити вже збор, тому що я тут хочу зелену цибулю. Далі покажу вам щось простіше. Це, наприклад, сама звичайна мікада, саме дешеве насіння. Теж мене вразила своєю урожайністю. Вона не транспортабельна, вона тільки їсти. Ну, їсти одне задоволення, тому що м'ягенька така, дуже класна. Я зараз покажу. Є такі прям, ну, помідори, що дуже сильні грона, великі. Ось бачите, це все одне гроно. Ну, вище вже, то поменше. Ось взагалі, дивіться, ось така грона. Мені навіть важко підняти її. Дивіться, бачите? Це все одне. Навіть важко підняти. Отам далі це теж. Ну, класно, що я можу сказати. Дуже класно. Ось така помідорка. Єдине, що немає ціни, якщо продавати, і не транспортабельна. Вибачайте, я трохи прихворів. Е, також є і поменші помідорки, по кількості менші, але їх багатенько. Мікада — це прості сортові. Ну, бачите, вони не стійкі до розтріскування, зірвав і треба їсти, швидко достигають. Ну, не транспортабельні. Але для домашнього харчування це мікада сортові, саме дешеве насіння сортове. Те, що ми, до речі, продавали людям. Але от на городі слабше воно себе показало, в теплиці краще. Ось у нас хурма. Також є гарні такі гілки. Е, низькоросла ця помідорка. Ось з цього краю, мабуть, більше. Мабуть, більші вони. Бачите, ось вона. Ну, дуже така також, ну, класна, сильна така хурма. Крепка, транспортабельна, урожайна, але низькоросла. Кожен плод триста-чотириста грам. Це більшечкий, а менший, то, звісно, буде менше. Ну, ось так. Ще є е, такий цікавий гібрид чорний, який мене порадував тільки тим, що без всяких живлень, подивіться, які кущі. Подивіться на мікаду, ой, на колібрі, худенький такий кущик. Ось, до речі, теж колібрі. Бачите, худенький кущик. Оце перша завість така невеличка. І далі пішло. Бачите, от просто як імпортна помідора. Дуже, дуже класна. Будемо її продавати на насіння людям. Е, так. Ну ось, це чорний помідор. Він мені сподобався тільки формою. Е, сильний кущ такий, потужний кущ. Ну і більше, в принципі, нічим. Тому що я так зрозумів, що його треба кормити, щоб він був великий. І, до речі, бачите, не стійкий до розтріскування. Але через те, що він чорний, я його просто вирішив спробувати. Бачите, якщо давати живлення, Для наростання плодів там нітрат калію, для дозрівання сульфат калію, там селітра, фосфор, все якщо давати, то будуть томати показувати самий такий високий урожай, особливо верхні завязі. А так як я нічим не кормив, то бачите, вони поменше йдуть. Чим вище, тим менше. Е, в принципі, моя задача була виростити помідори і так, щоб вони не пропали, не постраждали від фітофтори. Я кропив кожних е, там сім-дванадцять днів, але було таке, дві неділі не кропив, як було сухо. А зараз останній місяць я взагалі не кроплю. Останній місяць вже. І бачите, все одно, бачу, де-не-де тільки появляється у нас хвороба. Але я вже буду всі помідорки тут зачищати і садити зелену цибулю на перо. Ну ось так. Тому, в принципі, всі вам гібриди і сорти показав. Е, дуже задоволений. Багато для себе, чотириста кущів, тут великий врожай. Я ж кажу, ще раз вам покажу колібрі. Отакі маємо кущики. Для дозрівання я, мабуть, не буду щось масове використовувати для помідор, може трошки. Але якщо вам треба докропити помідорки, треба брати агростім чи світ, такий препарат є. Він допомагає, щоб восени і перець, і помідора дозріли. В нас в основному в цьому році все подозрівало само, але коли ти робиш масову зачистку перед приморозками городу, в тебе завжди є не один ящик зелених плодів, чи помідор, чи перцю. Тому я рекомендую користуватись вже зараз агростімом і світом, такі два препарати. І буде набагато менше плодів зелених. А навіть якщо ви зірвете зеленими, то вони стануть світло там кольоровими, там світло-червоними чи світло-рожевими, якщо це помідори. Тобто насиченого кольору не буде сильного, але буде такий достойний колір, щоб продати. Бо зеленим восени вже ти не продасиш по гарній ціні. А от світло червоним, наприклад, отаким або отаким світло-червоним ти продасиш свою помідорку чи перчики. Ну ось такий короткий огляд. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Скоро побачимось. Пока.